Ви отримали грант і визначили, що це бюджетний грант, оскільки отриманий від Українського культурного фонду або від фонду підприємництва, фонду розвитку підприємництва. В даному випадку у вас, як у юридичної особи, платника податку на прибуток, буде податкова різниця, яка не залежить від вашої мало- чи високодохідності, не залежить від того, ви застосовуєте податкові різниці як високодохідник чи ні, адже дана податкова різниця застосовується усіма платниками податку на прибуток. У рядку 3.1.14 згідно пункту 145.16 додатку РІ ми покажемо збільшуючу податкову різницю. І збільшуюча різниця пов'язана із витратами, які ви покажете в бухобліку під час освоєння грантових коштів. В момент отримання гранту або в момент відображення витрат, в залежності від того, на що отриманий грант, ви покажете доходи, і дані доходи будуть зменшувальною податковою різницею згідно пункту 144.8, а по рядку це є 3.2.6 рядочка РІ. Ще раз наголошу, це податкова різниця, яка стосується усіх без виключення платників податку на прибуток, у тому числі Дія Сіті.